У житті треба спробувати все. Яке все? І що це означає? У цьому відео розповім вам цікаву історію людини, яка дуже захотіла спробувати, якщо не все, то багато чого. Але перед цим з вас вподобайка, а я починаю. Вітаю, мене звати Денис Шаповалов, я практичний психолог. Впевнений, ви теж чули, що у певний період життя, особливо у кризах, в юності або після втрат, інколи говорять: у житті треба спробувати все. Але що це означає? На практиці я бачу два абсолютно різні варіанти. Один варіант – це хаотичні спроби заповнити внутрішню порожнечу. Це виглядає як неконтрольовані зв'язки, алкоголь чи наркотики, ризикована поведінка без цілі. І часто все це виглядає, ніби це про свободу. Але насправді це втеча від себе, від болю, від складних почуттів. І є інший варіант. І саме про нього я хочу сьогодні розповісти. Уявіть, Британія. Чоловік на ім'я Іан Ашер. Його залишає дружина. Йому за 40. Він вирішує виставити на eBay, аналог нашого OLX, усе своє життя. Дім, машину, речі. А потім запускає проект 100 цілей за 100 тижнів. Це не була втеча, це був шлях. Подорожі світом, політ на повітряній кулі, стрибки з парашутом, вивчення мистецтва виноробства, занурення у медитацію, плавання з китами. Результат: 94 мрії із 100 втілені. Але найважливіше, він не став кимось іншим. Він став більш собою. Фраза «спробувати все» може мати зовсім різне обличчя. В одній версії ми тікаємо від себе, в іншій ми пізнаємо себе і надалі можемо рухатися більш впевнено. Історія Іана Ашера – це приклад того, як можна жити глибоко, цікаво, багатогранно, але не руйнуючи себе, а навпаки, збираючи себе по краплинах. Інколи найкращий досвід – це не той, який розважає, а той, який зцілює. Можливо, хтось вас задає питання собі, а чи не написав Іан Ашер книгу? Так, звичайно, написав. І ось вона перед вами. Дякую, що додивилися. Якщо ви хочете і надалі чути такі історії, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаве та корисне. До зустрічі у наступному відео.